Ірина Свиридова волонтерить майже 5 років. Спочатку її волонтерська організація в'язала теплі речі для передчасно народжених дітей, які передавали дитячим лікарням. З початком повномасштабного вторгнення почали в'язати шкарпетки для військових та збирати пакунки як захисникам, так і у звільнені нашими військовими міста.
Це у нас прибувають посилки з дитячим одягом. Сюди ми теж все складаємо, це все передають і сумчані, і з різних куточків України приїжджають до нас посилки. Це також памперси нам передаються, ми все тут складаємо. В тому кутку ми розположили пряжу. Пряжу те, що люди висилають для військових. Такі оберіги ми ложимо військовим, шкарпетки. І отаких ангелочків ми ложимо військовим шкарпетки.
Замовлень для волонтерок стає дедалі більше, каже Ірина. Місця для них все менше. Нині тут завершують збирати пакунок від майстринь з різних куточків України для дітей звільненого Херсону.
Збирати ми почали посилку, як тільки з'явилися перші новини, що Херсон звільняють. Щойно туди ступила нога наших захисників українських, ми вже все почали збирати. Ми оголосили збір теплих речей, це теплі одіяла, в'язані шкарпетки, шапочки, жилетки і також речі на діток побільше. Ось такі гарні теплі одіялка до нас приїхали з міста Бориспіль. Це золоті ручки наших майстринь, які піклуються про всіх дітей України.
Збираються волонтерки кілька разів на тиждень ось у цьому гаражі, формують пакунки на відправлення та в'яжуть.
В'яжемо носочки. В такій атмосфері дуже холодно, звичайно. Хочеться нам, щоб ми були в теплому приміщенні, щоб було освітлення, тому що це дуже кропітка робота на очі дуже дає ускладнення і очі болять, звісно, до вечора.
Наприкінці літа Ірина Свиридова зареєструвала благодійний фонд «Теплі обійми України» та звернулась до міського голови щодо виділення приміщення для волонтерства.
Без письмового звернення в усному порядку до голови міської ради. Це було 2 вересня, біля Романтики ми зустрічалися. Ось, і трошки, я не знаю, не вийшла, мабуть, або я не можу сказати чому. Тобто, ну, нема в нас офісу.
Перелік вільних приміщень є на сайті Сумської міської ради або Департаменту забезпечення ресурсних платежів, каже Юрій Клименко.
В статті 15 закону про оренду державного комунального майна, частина 1, 2, є вичерпний перелік організацій, які мають право отримати в оренду приміщення комунальної власності без проведення аукціону. На жаль, серед цього переліку відсутні благодійні фонди.
Відтак виділити приміщення благодійному фонду можуть після проведення аукціону.
Вони пишуть звернення до міської ради, і ми організовуємо проведення аукціону. Проведення аукціону в електронному вигляді відбувається шляхом проставлення ставок. Тобто, хто більше дає орендну плату за один квадратний метр, той визнається переможцем електронного аукціону.
Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко та Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.